одинадцятого березня дві тисячі тринадцятого року на обласному телебаченні «Галичина» за ініціативи Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації відбувся телемарафон «Жити і вірити». Метою цього проекту було зібрати кошти для створення паліативного відділення на базі Надвірнянського будинку дитини. Учасниками телемарафону були представники влади, медичні працівники, науковці, духовенство, діячі культури, успішні підприємці та політики. Результатом телемарафону стала сума у півтора мільйона гривень і подарунки, спільна вартість яких становила сімдесят тисяч гривень. Що зроблено за кошти, зібрані громадою, як почуваються особливі пацієнти, чи не зміліли лави благодійників і чи задоволені закладом батьки, дізнавалися наші кореспонденти.
З лютого дві тисячі чотирнадцятого року функціонує паліативне відділення на базі Надвірнянського будинку дитини. Сюди за скеруванням потрапляють діти до вісімнадцяти років з усього Прикарпаття. Основу складають діти з хворобами неврологічної системи. Особливістю цього закладу є те, що діти можуть перебувати як з мамами, так і під опікою і наглядом медичного персоналу.
Ми побачили, що коли спочатку діти йшли тільки з мамами, мама боялися лишити, то зараз вже пішли зрушення буквально за цих вісім місяців, що вже діти можуть і перебувати тут. Мами відвідують, приходять до дітей.
З часу відкриття паліативне відділення прийняло сімдесят вісім дітей з районів області. Географія пацієнтів ще невелика, бо справа для України нова, але медики сподіваються, що гучний розголос зробить свою справу.
Термін перебування цього відпочинку такого соціального до трьох тижнів. Ті кошти, які мама дістає на дитину-інваліда, вона і отримує. А плюс дитина в нас перебуває на державному забезпеченні, ми його тут харчуємо, ми даємо можливість отримати і процедури, тому що люба мама хоче, щоб дитина оздоровлювалася. Значить, ми надаємо такі, як масаж, лікувальна фізкультура, фізіотерапія. Практично всі діти, які мають показання, проходять, отримують парафінозокерит, ну, заняття з логопедом, заняття з вихователем.
Щодо інтер'єрів та обладнання, звичайно, завжди чогось не вистачає. Але все, що побачила знімальна група, стало підтвердженням: гроші, зібрані завдяки телемарафону, не пропали. Діти і мами перебувають в паліативному відділенні в комфортних умовах. Персонал продовжує навчатись, волонтери приєднуються.
Починаючи з минулого року, наші студенти виявили ініціативу і І деканат, і рек-, і деканат, і ректорат підтримали цю ініціативу. Минулого року ми мали тільки десять студентів, які зголосилися бути волонтерами, які дійсно направду ходять в госпіс, які беруть участь в, в догляді за цими важкими хворими. Ну і, і дуже приємно, що е, чисельність цих волонтерів з числа студентів зростає, бо вже цього року зголосилося близько тридцяти. Я думаю, що цей рух е, буде і надалі збільшуватися, їх буде більше, і, і тобто студенти не тільки будуть себе готувати до майбутньої професійної діяльності, але й попрацювавши волонтерами, краще зрозуміють, ну, зсередини, наскільки важливо, важливо цей вид медичної допомоги.
Благодійники не забувають дорогу до паліативного відділення.
Минулого місяця ми створили такі дуже красиві позитивні картини, які повісили в кожній палаті, щоб в дітей вироблялись позитивні емоції, щоб вони позитивно мислили.
Паліативна допомога – особливий вид. Медична, родинна, соціальна, волонтерська. Жити і вірити – так коротко можна сказати тим людям, які найближче підійшли до цієї проблеми.